Дорогі українці, ми живемо в часи дуже складних випробувань. Випробовується наша віра, наша здатність до самопожертви, випробовується наше вміння бути разом, об'єднуватися заради досягнення великої спільної цілі. Але Господь Бог дає випробування тільки тим, хто може їх пройти. Господь дав велике випробування своєму Сину Ісусу Христу, який з гідністю їх пройшов. Цей святий вечір особливий. У когось за столом не буде батька, сина чи брата. Хтось сьогодні знаходиться на сході на війні. Є добра наша українська традиція починати цей святий вечір з молитви. Я прошу всіх нас, щоб ми молилися за тих, кого немає, щоб ми молилися за тих, хто сьогодні охороняє нас, хто сьогодні жертовно є там, на сході. Я прошу Господа Бога, щоб Він тримав нас всіх під своєю опікою, а новонароджений Ісус Христос дав велику надію на нашу перемогу, щоб ми були щасливі і любов була серед нас. Христос народився! Славімо Його!